Привіт, мої друзі, це я, Сергій. Бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба. Бачите, у мене в дворі теж білий сніг. Краса, зима. Друзі, дуже дякую вам за коментарі минулого відео. Мене багато друзів підтримали. Ні одного поганого коментаря вже не було. Всі мене підтримують, я дуже вдячний. От що означає мати справжніх друзів. Ну, а зараз ходімо до мене в теплий мій гараж, а я вам покажу, як можна ремонтувати LED-лампи на світлодіодах. LED-лампа, вона вже не працює. Там всередині якийсь світлодіод згорів. От. Ну, треба ремонтувати. Ми вже таке робили з моїм кумом. Значить так. Взяв переноску, ось в розетку вставив, ось переноска, так, щоб вона не... Звичайна лампочка, бачите, працює, значить, електроенергія у нас тут є. Вставляємо нашу ледовську лампочку. От. І бачимо, що вона не працює. От. Ну, так, вимикаємо поки що. Так, треба нам що зробити? Відкрити оцей пластик біленький, так. Ну і корпус. Тут приклеєний цей ковпачок сюди, то я його відкриваю так. Ну, можна ножиком взяти, або я взяв ось тонесеньку викрутку таку. І отаким чином туди підпихаючи. Я вже її відкривав, знов закрив. Зараз покажу. О, бачите, отак. О, підставляючи сюди, виважуючи туди. І вона отак відкривається. По колу треба так пройтись. От, зараз відкриємо. О, бачите, трісь-трісь, це значить, що вона відкривається. Ще давай. І ще трошки. О. Так. Давай, давай, давай. Отак вона потихеньку. О. І відкрили ми, бачите? Потім після ремонту можна її так само защолкнути. Якщо не буде триматися, то трошки клею сюди капнуть. О. Ну, от дивимось тепер, що тут у нас всередині. Тут по колу йдуть світлодіоди. Отакі. То це один із них, мабуть, згорів. О, тому потрібно його знайти.
Так, як його знайти? А, значить так, вкручуємо лампочку в патрон. От так. Закрутили. Потім ми вставляємо вилку в розеточку. От, оцю. І будемо перевіряти. Я зараз не вставляю, просто показую, як це робиться. Зробив я такий проводочок з двома контактами такими. Ну, це таке саморобне, з чого знайшов, з того і зробив, так? Так. І отаким чином, коли вже вімкнута в розетку, обережно пальці туди не засовуємо, а оцими контактами ми повинні пройтись по всіх світлодіодах. Буває таке, що як він згорів, то він темніший. Ну, зараз я нічого тут не бачу. Ну, приїде мій кум, він зрячий і все побачить. От, то дивимося, де тут у нас світлодіод, і шукаємо отак по обидві сторони контакти, щоб були гарно видно. І отаким чином перемикаємо. І на якому світлодіоді лампочка запрацює, ми замикаємо, так? Той світлодіод і згорів. Потім його треба, можна виломати, от, а контакти запаяти. І лампа буде далі працювати. Так, ось, друзі, приїхав до мене кум, я йому лампочку показав, він у мене зрячий і знайшов він світлодіод, який згорів. Ось він. По центру світлодіода, каже, тут є маленька точечка. Ось, ми ще й маркером помітили. То коли ми перемкнули отут оці контакти звідси і звідси, так, то лампа загорілась. Ось, дивіться, що робить мій кум перемичкою. Бачите, горить. Значить, що ми зараз зробимо? Відкусимо цей світлодіод кусачками і запаяємо паяльником, зробимо перемичечку. Ну, ось бачите, друзі, вже світлодіод прибрали, перемичечку припаяли, мій кумчик запаяв. Тепер вмикаємо в розеточку і дивимось. Бачите, вже лампочка працює. Хе-хе, нову не потрібно купувати. Ще попрацює трошки. Ну, тепер що? Закриваємо пластикову кришечку. Де вона? Ось, оцією кришечкою. Закриваємо її, защолкнемо. От. Якщо погано вона закриється, то можна клеєм намазати.
Зараз двома руками зроблю. Ну ось. Просто воно защолкнулось сюди. І не треба і клею, вона дуже гарно, міцно. Буває таке, що після відкриття вона не тримається, то отут клеєм капнуть трошки туди, туди, і воно приклеїться. От, так що, друзі, зараз знову вкручуємо сюди лампочку. О. Ще іншою рукою. Правою люблю. Отак. І де наша там вилочка? Переноска. А ось. Ось переноска. О. О, дивіться, друзі. Ха-ха. Лампочка працює. Так що все, ремонт закінчений. Скільки пропрацює, не знаю, але ж, думаю, попрацює ще. Бачите. Дякую за перегляд. Так що, друзі, ремонтуйте і ви так само. Зекономите гроші. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба. До нових зустрічей. А за мою роботу з кумом, будь ласка, вподобаєчку на мотоку поставте. Всім до побачення і всього найкращого.